Так, друзі, всім привіт! Нарешті з'явилося трішечки часу записати це відео. Відео з результатами в цьому році, з виходом тюльпаном, в якому проценті вийшов у мене тюльпан. І так, в цілому, в двох словах скажу з приводу цього сезону. Цей сезон був трішечки легший, ніж попередній. В попередньому, як ми всі знаємо, було проблеми з світлом, його не було дуже часто, дуже багато. Але в цьому році завдяки нашим енергетикам світло було і ми змогли нормально працювати. Так, з приводу сезону в цьому тюльпані ще хотів би так в двох словах сказати. В цілому все пройшло задовільно. По всім факторам, так, в двох словах, задовільно. Все. Поїхали по виходу тюльпанів. Зараз розкажу в цифрах кожного сорту, який виход був. Напам'ятаю, що в цьому році виганяв я цибулину компанії Яндевіт. В принципі, я задоволений цією цибулиною. І далі в цифрах. Так, перший сорт Фокстрот, я його вирощував, планував вирощувати на восьме березня, але він в мене вийшов на чотирнадцяте лютого. Процент його виходу сягає дев'яносто шість відсотків. В принципі, це дуже гарний результат і дуже гарний сорт, який мені дуже-дуже прям сподобався. Сподобався дуже покупцям моїм. На нього такий був ажіотаж, мені його не вистачило. Тому наступний рік я його заказав більше. Так, наступний сорт. Сорт Елісон Бредлі. Так, як і на чотирнадцяте лютого, на восьме, на восьме березня він в мене вийшов ще навіть кращий, стопроцентний результат. Тобто таких сортів взагалі, мабуть, одиниці, і це один із тих сортів, який виход сто процентів. Це ви можете уявити собі, ви посадили, ви купили ящик із шістсот цибулинами, посадили і виростили шістсот тюльпанів. Це щось неймовірне. Так, другий сорт, третій вже це. Це Антарктика. Антарктика сорт, виход у нього дев'яносто сім і дев'ять відсотків у мене вийшов на восьме березня. Теж гарний сорт, але єдине, що мені не сподобалося, це те, що він, коли їх нач-, він високий дуже, і коли ти його починаєш рвати, то сусідні всі починають падати і його ставити вкрай проблематично. Тому для себе я вирішив, мені краще виганяти апдейт, він такий більш цупкіший, він такий корнєва в нього така, прямо аж вириваєш, і які рядом стоять, їм геть все, все одно, що там ти вирвав, вони не падають, тобто як Антарктика. Тому для себе я взяв Е, сорт краще апдейт буду вирощувати, чим Антарктику. Але в цьому році є проблеми, як всі знають, тому, як то кажуть, що дадуть з білого, то і буде. І з білим взагалі е, постійно дефіцит, він у дефіциті, тому що з ним багато проблем. Так, наступний сорт, сорт у нас Авангард. Авангард — це також із тих одиниць, які Елісон Бредлі, з яким виход сто відсотків. Тобто я взяв його ящик шістсот штук, і із шестисот штук виросло шістсот штук. Тобто сто відсотків виходу. Це круто. Тюльпан, про цей тюльпан можу сказати, він дуже гарний, він дуже гарний, коли відкривається. У нас були люди, клієнти, які купували його в бутоні в зеленому, бо ми його зриваємо в такому зеленому бутоні. Він такий незвичайний, і не кожен його полюбляє, там, його такий вид. І були люди, які купляли це в зелених бутонах, кажуть, ми принесли тюльпан утром додому зелений, прийшли там після роботи <laughs> вечором, а він уже кремовий, кремовий, відкритий, нібито хто тюльпани ці підмінив. Це дуже гарний сорт, не всі його розуміють, і також у нього трішечки завищена ціна, він не дуже дешевий, але, напевно, він коштує того. Так, наступний сорт Барселона Б'юті. Барселона Б'юті вийшов у нас виход дев'яносто п'ять і вісім відсотків, також гарний виход, також гарний тюльпан, але він трішечки пізній. Ну, в мене це, в мене він виріс дуже гарно і дуже вчасно. Тому для мене нормально. А для вас, якщо ви пізно тюльпани, теплицю затаплюєте, тому він може виріс, вирости під восьме березня. Так, наступний сорт Буліт. Буліт в цьому році у мене відсоток виходу вісімдесят вісім і п'ять. Я, ну так, вкрай незадоволений цим тюльпаном в цьому році. Е, мабуть, була проблема, хоча і з освітленням нормально, але він у мене ріс під другим поверхом, е, тому, можливо, йому треба більше світла і не іскусственного, а натурального. Тому наступ-, бо, тому в наступному році я його не буду заносити під стелаж. Він в мене буде або зверху, або окремо десь. Так, наступний сорт, сорт Кабана. Кабана виход у нас дев'яносто сім і п'ять відсотків, теж гарний, гарний виход тюльпану, це папу-, папуга сорт. Е, ну, в принципі, я його замовив на наступний рік. Е, люди так, напевно, він подобається своєю незвичайністю, тому люди багато хочуть купляти щось нове, щось незаїжджене. Є в нас такі клієнти. Так, наступний сорт Колумбус. Колумбус – це класичний сорт тюльпану піоновидного, також гарний сорт. Мені сподобався він у Яндевіта, він в мене такий доволі величенький вийшов. Е, процент виходу його дев'яносто шість і вісім відсотків.
Також гарний виход його. Е, наступний сорт, сорт Карі, червоний сорт, класичний сорт. Це мій найулюбленіший сорт із червоного. Я бачив Strong Love. Strong Love мені не подобається. Strong Love, він якийсь, як на мене, це якийсь ще той старий бабушкин червоний тюльпан, такий темно-червоний. Мені не подобається. Е, мені подобається Карі, він такий, він такий, як алий, вишневий. Він, ну, такий він більш, мені здається, молодіжним трішечки, ніж той Strong Love. Процент виходу також прекрасний, дев'яносто дев'ять відсотків. Це по-перше. А по-друге, в нього ціна, він, ну, дуже дешевий сорт і дуже класний, з дуже класним виходом. Високий, гарний і колір прекрасний. Так що я на ньому залишаюся і на наступний рік. Наступний сезон, ой, наступний сорт, це у нас Flaming Flag. Flaming Flag у нас відсоток виходу дев'яносто. Ну, такий собі виход, але нічого не зробиш. В принципі, нормально. Сам сорт тюльпану такий також незвичайний, його колір такий теж прикольний, він такий білий з фіолетовими вставками, цікавий. Але, ну, не дуже там такий він міцний, мощний, ну він такий кручений якийсь, напевно, як і всі флеги. Так, наступний сорт це у нас Мемфіс. Мемфіс, виход у нас дев'яносто відсотків. Е, Мемфіс, я вже і забув, як він виглядає. Вспомнив, він такий рожевий. Мені не дуже сподобався. Ну і, в принципі, я його на наступний рік не замовляв. Так, наступний сорт Фанфоту. Фанфоту, до речі, це із топів сорт, який сподобався, який я вирощував перший рік цей сорт. І він, але він трішечки запізній, я не знаю, запізній він в мене виріс в самий останній момент. Тобто я вже відвіз в місто тюльпани свої, там шостого, я не пам'ятаю, березня, а він в мене ще на грядки, його половина кількість його залишилась. Е, виход у нього також прекрасний, дев'яносто вісім з половиною відсотків. Е, сам сорт тюльпана міцний, мощний, е, бутон великий, він високий, він такий, як дерево, цей тюльпан, і в нього неповторимий запах, аромат, він дуже класно пахне. Ну, це топ, топ, топовий сорт тюльпану для мене. Перший це Фокстрот, другий це Фанфоту. Дуже класний і колір в нього такий кремовий, гарний. Е, рекомендую, мабуть. І наступний сорт перейдемо, це Габріела. А, ні, це не Габріела, це Горіла. Його відсоток виходу вісімдесят відсотків. Він вкрай не сподобався мені цей тюльпан. Я нікому, напевно, його не рекомендую. Я не знаю, хто його любить, не любить.
Відсоток жахливий, висота, він дуже високий, він перетягується, він такий, він не стоїть на місці. Ну, бутон невеликий, не сподобався, не рекомендую і ніколи не буду його купувати. Як постачальник мені сказав, що Габрі-, Горіла — це сорт для якихось збочинців. От так мені <laughs> сказали це. Так, наступний сорт — це сорт Гаїті. Гаїті виход дев'яносто чотири відсотки. Це пізній сорт тюльпану. Е, він гарний сорт тюльпану, великий бутон у нього, окрас прикольний, він такий білий, де і з розовою каймою. Цікавий сорт, але він невисокого ро-, зросту. Тому я також його наступний сезон, а це бахромчатий сорт, до речі, е, тому в наступному сезоні я його також вирощувати не буду, але для горшків, мабуть, це саме той тюльпан, який можна вирощувати. Так, наступний сорт — це Хенні Вандермост. Хенні Вандермост, відсоток виходу у мене дев'яносто п'ять і два відсотка, краще, ніж за чотирнадцяте лютого вийшов він у мене. Тому, мабуть, на чотирнадцяте лютого його недоречно вирощувати, а краще на восьме. Ну, не то, що недоречно, можна вирощувати, але він краще виходить на ч-, на восьме березня. Так, відсоток виходу дев'яносто п'ять і два, я вже, мабуть, сказав, ну, повторю, якщо що. Так, наступний сорт — це Мерсі. Мерсі виход дев'яносто вісім відсотків. Мені також цей тюльпан не сподобався, він такий якийсь грязнуватий. Так, хоча цибулина в нього дуже велика, але сама квітка, я б не сказав би, що там дуже велика. Ну, мені не сподобався. Я думав, на картинці він такий схожий з мангошармом чимсь, але так в реаліях то він не дуже. Так, наступний, ну, але відсоток виходу у нього гарний. Наступний сорт — це Мондіаль. Мондіаль — це також топовий сорт для мене. Це офігенський, просто білий піоновидний тюльпан. Ще й рік від ріку там не приходиться. Буває, у мене перший рік взагалі я його вирощував, там почти на кожній квітці було по два бутона. І ти береш такий охапку цих білих піоновидних тюльпанів і такий, блін, а скільки тут їх голов? Ну, він дуже великий букет, здається, за що цих двох-трьох голів. Так, процент виходу дев'яносто п'ять відсотків, в принципі, задовільний результат. Так, перейдемо на наступний сорт. Сорт Памплона. Памплона дуже не сподобався цей сорт, і також він якийсь переоцінений, мені здається. Він на картинці дуже гарно виглядає, а вживу я б не сказав би, що він такий гарний, як на картинці. Ну і з ним був, з ним були проблеми, проблеми з некрозом, і процент виходу його, ну, це найгірший сорт з самим гіршим виходом. шістдесят три і шість відсотків виходу цього сорту тюльпана. Ну і я його, в принципі, ніколи більше замовляти не буду. Так, наступний сорт — це Парадеро. Парадеро Це також офігенський сорт тюльпану, він класичний, він дешевий, і такий колір в нього ніжний, і люди його прям полюбляють, і всі купують його. Так, процент виходу дев'яносто чотири і вісім відсотка. В принципі, нормально. Наступний сорт, сорт Рококо, це е, півники. Так, півники кажу, попугайні, я вже заплутався. Е, так, процент виходу у мене дев'яносто чотири відсотки. Е, цей тюльпан, здається, пізнуватий. Е, знаєте, що я вам можу сказати? Він не для всіх, він невисокий, він короткуватий, але він дуже цікавий, дуже незвичайний, дуже цікавий, і люди прям цікавилися ним страшне. Там кожен хотів собі купити, але не кожен міг його купити. Якось нібито, здається, і хочеться людині, а з другої сторони, блін, ну таке, типу, подарувати, воно таке незвичайне, якесь, типу, на тюльпан не схоже, але в нього таке забарвлення дуже цікаве, воно червоне з зеленим. Ну, мені сподобався цей сорт, я його хочу бачити в наступному році у себе. Так, наступний сорт – це Roman Empire. Roman Empire – це також топовий класичний тюльпан з ароматом, високий, величезний, міцний, мощний, з великим бутоном. Але в цьому році процент виходу в нього в мене вісімдесят дев'ять і вісім відсотків. Ну, тобто дев'яносто відсотків, в принципі, ну, це забагато, напевно, для цього сорту тюльпану, але дуже було багато сліпих бутонів. Тобто некроз дає о собі е, знати. Але, в принципі, дев'яносто відсотків, враховуючи, яка ситуація у других моїх колег, і хто там, я бачу, хто вирощує квіти, і у всіх є проблеми в цьому році, і там прям є випади такі, що і по вісімдесят відсотків кожного, ну, одного сорту може випасти. Просто, тобто ви посадили десять тисяч одного сорту, а виросло у вас дві тисячі. Якщо порівнювати з цим, то в принципі в мене все гарно і мені все подобається. Так, наступний сорт це сі сі. сі сі також гарний сорт тюльпану, це мій також класичний топовий, мабуть, рожевий тюльпан. Ну, він такий не зовсім рожевий, він такий малиновий, але дуже гарний. Я його також на наступний рік буду вирощувати і також уже другий рік вирощую. Процент виходу, я не знаю чому, дев'яносто два відсотки. Можливо, цибулин не хватало в ящиках, я не знаю. Ну, проблем взагалі не було. Так, ми всі під один, під один всі зняли його. Я не знаю, де ділось вісім відсотків, але проблем з ним ніяких не було. Він виріс гарно, не було там пустого якогось бутону, просто зелень. Все під один ми зрізали, тому нас здивувало дев'яносто два відсотки. А можливо, десь, можливо, десь я якусь допустив ошибочку і десь не записав його, десь провтикав. Ну, з ким не буває, в принципі. Ми живі люди, не роботи.
Так, наступний сорт — це Stronghold. Stronghold — це жовтий тюльпан, самий найкращий сорт тюльпану жовтого кольору. В цьому році, до речі, він у нас останній продався. Я не знаю, взагалі він жовтий, всі його постійно купували. В цьому році якось, мені здається, тенденція на жовтий в цьому році трішечки спала. Тому я не знаю, що його робити, чи менше його замовити. Ну, не то, що не знаю, що робити, я вже зробив замовлення, і я його нібито замовив менше на наступний рік. Краще пускай буде рожевий, рожевий, білий, там, фіолетовий, вони завжди е, купуються гарно і завжди, е, завжди в дефіциті. Так, Stronghold, е, виход його дев'яносто п'ять відсотків. Теж гарний показник, в принципі, нормально, проблем з ним ніяких не було. Наступний сорт, е, сорт тюльпану, це вже двадцять четвертий сорт, е, це Тайм-аут. Тайм-аут також дуже прекрасний сорт тюльпану, помаранчевий він такий. Також має такий аромат у нього, як, як міндаля якогось, такий ванілєвий міндаль, ну щось таке, дуже такий цікавий і також безпроблемний сорт з гарним виходом, дев'яносто вісім відсотків його вихід. Мені подобається цей тюльпан, він гарний по всім параметрам, просто по всім. І лист, і безпроблемний, і сама квітка велика, ну і запах, аромат має, тобто гарний сорт тюльпану. Так, наступний сорт тюльпану — це апдейт. Апдейт е, в мене ріс під стелажем, і під стелажем в цьому році він в мене вийшов вищим, ніж минуло, в минулому році, там, де він просто ріс під відкритим небом. Ну, не під відкритим, а я маю на увазі під освітленням, е, ну, вуличним, не іскусственним. Тому в цьому році він мене прям гарно дуже задовольни-, задовольнив мене, і мені він дуже сподобався під стелажем. Я його буду вирощувати, ну і хочу вирощувати. Процент виходу у мене, я також не знаю, дев'яносто два відсотки, чому так вийшло. Можливо, десь я обратно таки десь провтикав, не дописав щось, не записав, бо ми його геть вирвали до одного і не було з ним ніяких проблем, ні некрозу, нічого. Так, наступний. А, ви знаєте що? А після цього в ящиках, до речі, були цибулини, які просто навіть не всходи були. Я забув, але я всп-, я вспомнив, коли я чистив теплицю, прибирав, да, у апдейта була проблема, що навіть просто не взійшли, не взійшли ростки. Тобто цибулі багато було в ящиках, а ростків ніяких не було. Так, наступний сорт і останній — це сорт Матч. Матч, виход його дев'яносто сім і два відсотки. Це гарний показник і, в принципі, гарний сорт з гарним бутоном і з гарним окрасом. Він у нас також продався на ура. В принципі, можу рекомендувати цей сорт. Так, і кінцевий результат, що з цього вийшло, середній показник по відсоткам.
Зараз знайду, де я записував це все, блін, бо скільки цифр, я трішечки теряю. Так, на восьме березня, де ж, де ж ця цифра? На восьме березня, те, що я вирощував, процент виходу склав дев'яносто чотири відсотки. Ну, в принципі, це я рахую нормально. Враховуючи, що в цьому році склада-, складалося у людей, як у людей вирощували, падали цілими сортами тюльпани, було дуже багато некрозу, то дев'яносто чотири відсотки це, я рахую, гарний результат, я, в принципі, ним задоволений. Якщо враховуючи чотирнадцяте лютого і восьме березня, то результат вийшов дев'яносто три і шість відсотків. Тобто шість і чотири відсотка це був випад, але ми його, ну, я його е, закладую. Закладую при вигонці, я розумію, я закладую взагалі десять відсотків, може це багато, але я закладую, тобто я не розраховую на десять відсотків із общого, общий, общее количество. Тому так, в принципі, все нормально, я задоволений, буду вирощувати від компанії Ян де Віт і на наступний сезон тюльпани. І також, можливо, хто хоче замовити там також їхні тюльпани. Але якщо у вас замовлення до двадцяти тисяч, тобто ви напряму не зможете у них замовити, можете замовити у мене ці тюльпани від їхньої компанії. Там в мене ще є в наявності тисяч десять, мабуть, цибулин. У мене просто були одні плани на цей рік, а потім вони трішечки змінились, і в мене є в наявності трішечки своєї цибулини від компанії Ян де Віт. Тому можете мені або зателефонувати, або написати, я вам там скину прайс, який в мене зараз є в наявності по моїй цибулині, або якщо вам там не підходить, ви хочете якісь свої окремі сорти тюльпанів, я можу зробити е, це замовлення їм, вони мені зроблять пропозицію з, з, з цього замовлення, ну, а тобто і далі я вам їх зроблю, а ви вже там захочете, не захочете купувати, нравиться вам, подобається, не подобається по ціновій політиці. Тобто так все працює. Е, ну і ще щас, зараз взагалі, тобто Нідерланди перестали замовлення приймати, вони чекають результати на полях, ці результати, я так зрозумів, будуть там до кінця квітня. Тобто вони повністю закрили всі е, замовлення, і вони зараз там, ти даєш, вони там мінімально підтверджують тобі щось, а напевно в яких вони е, уверені, що вони будуть у них ці тюльпани. А основну кількість, тобто вони не підтверджують. Вони чекають результатів на кінці квітня місяця. І тоді буде зрозуміло, що там буде, що не буде. Але в цьому році буде, мені здається, великий дефіцит, тому замовляйте зараз, і у кого є можливості, у кого є в наявності цибулина, не зволікайте, замовляйте, бо, можливо, вам взагалі нічого не достанеться на наступний сезон. Так, нібито все сказав. Всім дякую за увагу, всім гарного дня. Мабуть, зустрінемося вже восени, як я отримую цибулину. Я там зніму, напевно, якийсь, якесь відео. Ну, в принципі, все. Гарного дня всім. До побачення.